Radio U A Chicago.
Ми live в прямому ефірі на хвилі дванадцять сорок A M. І сьогодні до нашої студії завітали Олег Мальський, програмний директор Асоціації «Самопоміч», а також з ним є чудова Наталія Пономарьова, координатор відділу навчань та працевлаштування, а також, не менш важливо, заступник голови шкільної ради при У К К. Доброго вам вечора.
Вітаємо.
Ми...
Вітаємо кожного з вас і дякуємо вам за запрошення. І ми раді бути тут і оголошувати, і розказувати про наші нові ініціативи.
Пане Олег, коли ми з вами останнє бачилися? Коли взагалі ми в такому складі останній раз збиралися?
Напевно, маємо вину в тому, що ми часто так, що часто не виходимо.
Маєте гріх на душі. Обіцяли кожних два тижні, а
другого січня.
Думаємо, що ми не тільки другого, ми було після другого січня перед нашою а, п'ятою ярмаркою робіт, але думаємо, надолужимо цю проблему і будемо більше і більше виходити і повідомляти.
ви, ви приходите, коли, коли ярмарка, ви тільки тоді приходите. А так, щоб просто зайти, привітатися, запитати, як справи. Ну, але е, давайте про серйозне. Е, знаєте, дійсно, зараз буде знову ярмарка робіт. Це по рахунку вже який? Яка, яка ярмарка?
Шоста.
Шоста ярмарка робіт. Е, знову буде тут на Камберленд, при церкві Святого Йосифа Обручника. А більше деталей про неї можете розповісти для наших слухачів?
А ще раз хочу нагадати, що це ярмарка робіт – це вже більше як соціальна подія для людей, які хочуть прийти, познайомитися і побачити, як все працює, і познайомитися з роботодавцями насамперед. І хочемо наголосити, що не потрібно ніякої реєстрації для тих, хто хоче відвідати нас. З дванадцятої до четвертої ми будемо присутні тут. Маємо нових роботодавців знову і знову ж таки. І люди зможуть без проблем прийти, познайомитися, порозмовляти після ярмарки робіт і навіть на протязі ярмарки робіт ми також будемо працювати і працюємо до, до сьогоднішнього дня з людьми, які не знайшли собі позиції, не знайшли собі роботу. Ми далі продовжуємо, дзвонимо, розмовляємо і з роботодавцями, і з е, робітниками, які шукають роботу, е, в пошуках роботи. Далі це продовжуємо, будемо продовжувати і робимо, робимо все, що ми можемо. А тепер наші ініціативи більше і більше працювати з роботодавцями для того, щоб вони нам висилали нові роботи і нові позиції, які виходять, і щоб не ті, те не, не лише було на ярмарці робіт, але і також пізніше.
Ну, я бачу, що на цій ярмарці будуть також представлені сфери медична, промислова, транспортна, готельна і багато інших сфер. Ви кожного разу збільшуєте і сфери, збільшуєте кількість роботодавців, і я очікую, напевно, таке є в голові очікування, що буде і людей набагато більше цього разу, позаяк приплив, наплив людей, українців сюди точно не зменшується.
Не зменшується, навіть приїжджають з других штатів, з різних організацій, які наймають не тільки в штаті Ілліной, а також в других штатах. І надіємося, що люди дійсно користуються цією можливістю, тому що це вже стало як наша така trademark.
Що просто ми робимо ярмарки робіт, і люди приходять і знають, і пам'ятають за це все.
Про, про вас вже знають по всій Америці, певно, ні? Через ці ярмарки робіт.
Не думаю, що по всій, але дуже багато.
Але де, де, де відлуння є. А на ярмарок робіт потрібно резюме, правильно? Людина має.
Бажано, бажано створене резюме, тому щоб люди прийшли підготовлені до цього.
Бажано.
Ми також допомагаємо людям створити це резюме. На жаль, вже нема достатньо часу для того, щоб це зробити в останні дні. Але, як я наголосив перед тим, ми далі продовжуємо з людьми працювати. І тому на ярмарці робіт люди, які не знайшли роботу, далі записуються до нас. Ми маємо контактні їхню, контактну їхню інформацію і продовжуємо з ними працювати і після ярмарки робіт.
Тому е, запрошуємо всіх десятого квітня з дванадцятої години пополудні до четвертої години перед церквою Святого Йосифа Обручника на Камберленд за адресою п'ять тисяч North Cumberland Avenue на ярмарок робіт. І я думаю, ви обов'язково щонайменше познайомитеся з роботодавцями, а в максимальному результаті отримаєте, власне, свою першу або, можливо, не першу роботу тут в Америці. Вічне питання. Англійська мова.
Е, Так, Дмитро, це дуже важливе питання, і воно, як ви самі розумієте, тісно пов'язане із пошуком роботи. Ми знаємо, що мати добре майбутнє, хороше соціальне становище в Сполучених Штатах Америки, перша вимога, така необхідна вимога – це знання і володіння е, в достатньому, в достатній мірі англійською мовою. Е, Через те ми тісно співпрацюємо, цих два департаменти освіта і пошук роботи, тому що, власне, таке поєднання допомагає людям і з пошуком роботи, і удосконалити навики своєї англійської мови. Через те, е, через цей попит, е, який існує від наших е, громадян, які вже довший час проживають в Сполучених Штатах Америки, е, але з якихось причин не мали часу, можливості вивчати англійської мови. Для тих, хто щойно приїхав і хоче покращити свої знання, асоціація відкрила декілька локацій е, навчальних центрів е, з англійської мови. І ви знаєте, що на вашій локації на Камберленд ми маємо ранкові вечірні класи, ми маємо е, ранкові вечірні класи в українській околиці, в Блуміндейл, в Палатайн вечірні класи. І також ми вже зараз е, приступили до онлайн навчання, яке також успішно е, себе зарекомендувало. Є дуже попит на це, багато бажаючих підписуються і проходить успішне навчання. І тому я хотіла, користуючись можливістю, сказати, що зараз, власне, з першого квітня в нас вже розпочалась реєстрація на четвертий такий триместр, скажімо так, Ми трошечки інакше це говоримо, триместр, семестр, але навчальний процес триває три місяці. Тобто це вже четвертий по рахунку триместр, який успішно проводить Асоціація «Самопоміч».
На завершення цього триместру, з яким результатом виходять учні?
Ви знаєте, користуючись опінією і з досвіду і вчителів, інструкторів наших, які проводять ці навчання на різних локаціях, ми маємо такий вислід, що однаково, однаково всіх ми не можемо порівняти, тому що треба добре розуміти, що люди приходять з зовсім нульовим знанням англійської, з початковим рівнем, середнім рівнем знань. Тому перед тим, як кожен студент, бажаючись навчатись, він перед тим приходить, проходить такий претест, коли педагог зможе оцінити знання і порадити, де краще себе задіяти, щоб потім це успішніше проявилося під час навчального процесу. Але не було такого випадку, щоб учні, які перейшли хоча б початковий рівень і прийшли з нульовим рівнем знань, щоб вони вийшли з тим же ж багажем. Вони успішно демонструють, що початковий рівень вони опанували і готові перейти на рівень поускладненої, скажімо, програми.
І я би хотів одне наголосити, це не лише англійська мова, не лише для а, пошуку робіт.
Так.
Це є а, кожен день, це є добробут людини. І коли ми розуміємо, ми знаємо англійську мову, ми можемо собі дати раду в кожноденних наших якихось а, поступках або в кожноденних обов'язках, які ми маємо переходити. Тому англійська мова дуже важлива є в побуті сьогоднішньому, тому що ми завжди знаємо, що нам треба піти, наприклад, елементарне, навіть отримати посвідчення водія. Якщо достатньо знає англійську мову, може сам собі дати раду в цьому. Тому це не лише робота, це також кожен денний побут. І повинні розуміти.
Англійська мова – це свобода. Тобто, якщо людина не знає мови, вона постійно залежна від когось. Це так само, як бути, не знаю, в певній мірі обмежено придатним, або бути, бути не до кінця здоровим. Тобто, якщо ти не знаєш англійської мови, ну, ти не можеш піти ні в той самий магазин, ні здати тест, ти не можеш навіть роботи знайти в американській компанії. Ти живеш в своєму bubble, в такій своїй бульбашці, і з неї ти не можеш вийти.
І плюс, плюс почуття себе, як ти себе почуваєш, тому що кудись піти, мені треба когось попросити, що зі мною щось пішов, хтось пішов.
Угу.
Це є також психологічний стан людини.
Так, людина скута відчувається.
А тому це важливо, не треба лінуватися в тому, що я не хочу піти, наприклад. Є в нас можливості, є в нас локації, є онлайн-курси англійської мови. Будь ласка, звертайтеся, вчіть, а Саме основне, всі вчителі в нас є українськомовні. І всі вчителі в нас є дипломовані спеціалісти, викладачі з України, які мають достатньо досвіду. І через то наші класи є досить успішні в тому, що люди можуть зрозуміти і знати, як, наприклад, вимова, і е, як, що їм не, не, не зрозуміло по часам, по всьому. Це дуже важливо в тому, що нас вчителі допомагають і вчать, і на українській мові пояснюють це все.
Слухайте, а як би ви описали свого середньостатистичного учня? Це є хто? Чоловік, жінка, старша, старший, молодший, а вже якісь є певні знання, немає. Тобто для кого двері відкриті, для кого це, можливо, не, не дуже ідеальний варіант? Ну, якщо так можете загально.
Двері відкриті для всіх. Але є така тенденція, що чоловіки менше відвідують класи, тому що чоловіки більше стараються щось заробити або більше подивитися а, якісь новини, але не призначити свій час для вивчення англійської мови. Тому
Чоловіки відправляють жінок, іди вчи, а потім вдома мені, <laughs> мені
Так, так, так.
так, і потім говорять, що зі мною піде жінка і перекладе мені.
розкажеш. Так.
Так. Е, Ви знаєте, я хотіла доповнити, у чому є перевага цих англійських класів. І, власне, коли виклад е, е, провадять наші україномовні дипломовані спеціалісти, е, ми маємо вже таку, е, з- бачимо тенденцію, що люди, є студенти, які почали відвідувати ще влітку, і вони продовжують до цього часу ходити. Тобто вже настав час, що вони спокійно можуть іти до американського коледжу і вільно себе там почувати. Але вони настільки звикли до того стилю, до тих методів.
Ми маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора у прямому ефірі.
Вітаю, мене звати Анна. Я хотіла записати, запитати стосовно курсів англійської мови. А чи можлива така альтернатива а, для того, щоб був початок на вечірні зміни, наприклад, на восьму P M, адже дуже багато людей працюють до шостої і не мають можливості а, раніше ходити офлайн. Дякую.
Дякую, Анна, за ваше запитання.
Дякуємо за запитання. Звичайно, ми розглядаємо навіть сьогодні в студії, ми мали питання за восьму годину. А ми працюємо над цим, ми будемо робити оголошення на рахунок класів з восьмої години. А все залежить, тому що всі наші приміщення ми повинні були зорганізувати з, з кожною організацією, локацією, коли ми можемо викладати, але ми над цим працюємо.
Локацію
І ми в найближчі часи ми вам скажемо, а чи ми можемо робити в восьмій годині ці класи, чи ні. На, на даному етапі класи йдуть з шостої години, але слушна, слушне запитання, і ми приймемо це до уваги і, звичайно, будемо розглядати і розглядаємо цю можливість.
в майбутньому, так.
І ми оголошення зробимо за це.
Слухайте, а у вас є записи ваших уроків? У вас є онлайн заняття, але чи є записи, щоб людина потім могла подивитися в зручний для неї час? Можливо, опівночі хтось любить, любить навчитися.
На даному етапі цього немає, але то також ми повинні думати.
Ми не провадимо цього.
Ми якраз, до речі, до, до цього До цього ми почали працю з нашими всіма викладачами, як ми можемо краще і ефективніше працювати в цьому. І ці всі зауваження ми хочемо примінити, щоб ми мали набагато ефективніші класи. Ми якраз почали, почали цього тижня, почали ці розмови і будемо скоро знову мати збори, тому що це є колективна робота. І, звичайно, що будемо прислухатися і будемо якось підлаштовуватися для тих, хто хоче вивчати мову, тому що, ще раз наголошую, це дуже важливо для побуту.
Пані Наталю, ви мали доповнення, дозволю вам завершити.
Так, так, я невеличке доповнення, власне, що ті студенти, які з нами вже від початку продовжують навчання і на сьогоднішній день, і коли їх запитуєш, чому ви не йде, ви вже, у вас руки розв'язані, ви вже спокійно можете йти до коледжу. Ні, ми все ж таки чуємось комфортно з нашими вчителями, ми собі знаємо, що ми украї... рідною мовою можемо задати усі питання, які нас цікавлять, і отримати відповідь кваліфікованого спеціаліста.
Зрозуміло. Ще одна дуже важлива тема, ми її просто не могли е, оминути. Е, полягає в наступному. Міносвіти е, днями заявило, що у дві тисячі двадцять четвертому році одинадцятикласники зможуть скласти ЗНО як в Україні, так і за її межами. І, власне, це відбуватиметься у п'ятдесяти семи містах тридцяти двох країн. Питання до вас, чи це буде в Чикаго і як це буде відбуватися?
Зараз пані Наталя більше розкаже про це, але наша ініціатива була і бажання, щоб ми мали це в, в Чикаго. І ми вже проробили свої роботи, домовленості, і зараз пані Наталя більше розкаже про це.
Так, ми з приємністю хочемо оголосити про дуже важливу подію для всіх українців, власне, для українських дітей, які знаходяться за межами України, що спільно з шкільною радою при Українському конгресовому комітетові, Міністерством освіти, Міністерством закордонних справ України було вирішено провести національний мультипредметний тест. Тобто це є те саме, що ви сказали, ЗНО, але з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році цей тест набув трошечки іншого і забарвлення, і назви. Але суть полягає в тому, що випускники середніх навчальних закладів матимуть можливість продемонструвати свої навчальні досягнення, які вони здобули під час навчання в школах, що знаходяться в Україні, навіть якщо це навчання відбувалося дистанційно. Минулого року була Сполучені Штати дали можливість, один штат, тільки Каліфорнія, зумів зорганізувати проведення цього іспиту.
Е, Зараз е, маємо чотири локації: це штат Ілліной, е, штат Нью-Йорк, е, Каліфорнія і Мічиган. Е, Тобто ті учні, які ближче мешкають е, до штату Ілліной, це штат Індіана, Вісконсин, вони матимуть змогу також приїхати. І у червні місяці будемо мати дві дати: четвертого і одинадцятого червня, е, щоб пройти успішно цей тест. Тобто реєстрація триває. Я хочу наголосити, що до п'ятнадцятого квітня, і якщо, пане Дмитро, надасться можливим показати е, той лінк, де учні можуть зареєструватися, ті, що...
Ми, ми, ми оставимо це посилання в коментарях під цим відео на Ютубі, на Фейсбуці, якщо ви нас дивитесь.
Так.
Це буде перший коментар або в нас в описі.
Але дехто може запитати, як ми, будучи тут е, за межами України, можемо знати про то число дітей, е, про кількість бажаючих здати цей іспит. Справа в тому, що всі ці студенти, всі ці учні знаходяться на обліку Міністерства закордонних справ і е, Міністерства освіти. Вони є повідомлені, цю реєстрацію має Міністерство освіти, і вони вже нам її надсилають, і буквально у травні місяці ми будемо вже мати повний е, список дітей, число дітей, хто бажає здати цей іспит в Сполучених Штатах Америки.
Можете, будь ласка, дуже коротко сказати, які є точно вимоги, щоб бути допущеним до здачі З Н О за межами України? Перше, друге, третє.
Перше, діти мають закінчити навчання одинадцять класів дистанційно, якщо вони перебувають тут. Також кваліфікуються ті студенти, які не продовжували дистанційного навчання, але мають той вік і готові здавати цей іспит, але навчаються в американських закладах освіти і чуються вільно, що вони можуть здати цей тест, вони також допускаються. Третя категорія дітей, які три роки тому чи два роки тому дистанційно закінчили навчання, але ніколи не здали цього тесту. Тобто ми заохочуємо усіх бажаючих, хто хоче прийти. На тому порталі, який ви поширите, там буде точна інформація про сам процес реєстрації. Єдине, я знаю, що треба буде зайти туди, створити свій власний кабінет, відсканувати свої документи, які засвідчують особу учня чи учениці, і також довідку від того закладу, де вони проходили навчання з України. І потім там буде, їм треба буде визначитися з здачею іспиту. Єдине, що точно я знаю, що три є обов'язкових предмети. Це є українська мова, математика і історія України, і один предмет на вибір. Це може бути українська література, будь-яка іноземна мова і також природничі науки, фізика, біологія, географія.
Я вичитую на сайті порталу Міносвіти, що тестування проводитимуть у спеціально обладнаних центрах, де з учасниками працюватимуть україномовні педагоги.
Так.
Кількість місць буде обмежена. Можете ось це останнє речення роз'яснити?
Так, я е, вам хочу це роз'яснити, що е, сама ідея проведення цього іспиту, вона є дуже важлива і не тільки для учнів, для їхніх батьків, тому що ми добре розуміємо і ми віримо в те, що війна скоро закінчиться, і дуже багато родин е, плануватимуть повертатися назад до України. І для того, щоб ці діти, які зараз вимушено перебувають в Сполучених Штатах Америки, могли спокійно повернутися до України і повноцінно продовжувати своє навчання уже у вищих закладах України. Але проблема постала перед тим, що окрім того, що ми маємо цю інформацію, ми маємо число студентів, які хочуть прийняти, проблема постала, що треба було знайти приміщення. Це була найголовніша вимога. Приміщень ми мали дуже багато, але це мали бути спеціально обладнані технічно приміщення, просторі приміщення з спеціальними технічними устаткуваннями. Там має завжди бути присутня людина, яка буде відповідати за технічне забезпечення. Тобто це була командна робота не однієї людини, не одного представництва, не одної організації. І, власне, ми, Асоціація «Самопоміч», виступили з тою ініціативою, що ми можемо забезпечити і знайти усі шляхи, щоб винайти приміщення, яке буде відповідати усім вимогам, передбачені оцим національним мультипред... мультипредметним тестом.
Яке це приміщення?
А на даний час ми будемо робити обяви. Це буде знаходитися в Чикаго на шістдесят вісім нуль нуль North California. Ми вже маємо все домовлено, лише чекаємо основної інформації від Міністерства освіти. Але я хотів би, щоб пані Наталя сказала, тому що було сказано, що тільки Вісконсин і Індіана, чи є обмеження з других штатів приїхати коли сюди.
Ні, ні, нема.
Тому нас слухають в різних штатах, тому знайте, що Чикаго не тільки обмежено на Вісконсин, Іллінойс і Індіану, також якщо вам ближче сюди приїжджати, реєструйтеся і можете приїжджати до нас і мати пройти цей тест тут.
Так.
Я пригадую здачу ЗНО в Україні. Це насправді дуже важливий момент, один з найважливіших етапів у житті дитини. І ви на себе взяли велику відповідальність. Дай Бог, щоб все вийшло, і щоб ви всі здали ЗНО, здали успішно. І ви, я так розумію, напряму співпрацюєте з Міносвіти, вони Все вам рекомендують.
Так, так. Ми вже зареєстровані, вони вже підтвердили все, і вони будуть надсилати нам інформацію про студентів.
І, і ці, ці, і, пані Наталю, ці дипломи будуть такі ж самі дипломи, як видаються в Україні.
Так, це будуть, так, так. Тобто
Ідентичні, тобто вони не будуть нічим відрізнятися, вони не будуть гірші, краще
ні, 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 ні. Вони дають повне право дітям на, на бакалавратуру до вступу і навчатися у вищих е, навчальних закладах.
в Америці.
Е, В Україні, якщо би вони, н-
А в, а в, а в Америці як вони будуть
Вони прирівнюються.
ну, з- вони прирівнюються, так.
прирівнюються? Тобто, але все рівно потрібно буде робити evaluation а, і
Так, так, то вже згідно вимог Сполучених Штатів Америки. І на рахунок обмежених місць, е, тут трошки е, треба уточнити, е, тому що, м, так як е, я сказала, що проблема постає в приміщенні, е, те приміщення, яке, з яким ми зараз будемо, і та організація, з якою ми працюємо, е, може надати на один день тільки двадцять п'ять місць, для, е, тобто прийняти двадцять п'ять дітей. Але там є декілька дн- дат, які передбачені, на- та знаємо точно, що четверте і одинадцяте червня, але якщо буде збільшуватись число бажаючих, це буде десь тривати ще аж до шістнадцятого липня. Тобто ми будемо обговорювати е, ще додаткову дату, щоб задовільнити е, потреби усіх бажаючих здати цей іспит.
великий виклик і насправді великий стрес. І так ми підходимо до нашої наступної теми. Психологічний проект, який на себе взяла Асоціація «Самопоміч», він вже стартував, на якому етапі, і про нього, якщо можете, пане Олег, розкажіть нам.
Ми вже декілька разів на наших етерах розмовляли за психологічний проект. Нарешті, нарешті ми вже почали. І ми вважаємо, і через що ми почали цей проект, тому що інтегрування в життя в Сполучених Штатах дуже важливо. І ми слухаємо наших клієнтів, слухаємо громаду. Люди, багато хто приїжджає сюди в Америку, вони просто не мають ні своїх друзів, ні знайомих і не знають, куди піти. І це також є психологічний стрес для людини. Тому ми починаємо такі почали вже групові сесії, коли ми розмовляємо з людьми, хочемо почути, що, як вони хочуть знати, і якось хочемо їх гуртувати. Тому ми вже тут мали дві сесії, почули деякі відгуки. Хочемо робити такі якісь а, спільні проекти в тому, щоб на вихідні виїжджати, на вихідні разом бути, а, гуртувати громаду, а, знайомити всіх, тому що не кожна людина може прийти і познайомитися.
Гуртуватися.
Навіть людина, яка приходить в церкву, деякі просто прийдуть і вийдуть. Вони не...
Є і інтроверти, та...
Почуваються одиноко, так, так. Угу.
І тому ми хочемо це більше згуртувати для того, щоб люди не відчували себе залишеними тут, а мали більше спілкування, більше знайомства. І одночасно з цим всім вони можуть також познайомитися і взнати за якісь послуги, за якісь поради не від когось, а від спеціалістів. Тому що небагато людей, які можуть це зробити. Є такі люди, які прогресивні в тому, щоб знайти інформацію, а деякі просто потрібна їм допомога. Тому ми хочемо, щоб сама громада гуртувалася і сама громада далі просувалася і розвивалася.
На даний момент є вже заплановані заходи, щоб люди собі записали і прийшли, можливо?
А, а, є постери, які ми відправили. Ми плануємо наступну подію, десь, напевно, що через два тижні буде, тому що ми не встигаємо все зробити в один час. А в Палатайні, а біля церкви ми плануємо зробити також а, наступну а, сесію а, психологічної підтримки, де ми хочемо почути відгуки громади для того, щоб ми якось а, робили план наш, як ми можемо краще, ефективніше допомагати нашій громаді тут.
От наші всі попередні такі підтеми підводили до цього ярмарок, ярмарок робіт, англійська мова, зно, це все є великі стреси, великі переживання, і от, власне, цей психологічний проект є надзвичайно важливим, це просто, ну, необхідність, яку ви зараз заповнюєте. Тому за це вам подяка. І от вже точно на сам кінець, так, так скажемо, вишенька на торті. Це наш проект, який ми були анонсували минулої осені.
Ну, осені так.
Прийшов час, сонце вийшло, сніг розтанув. Можна говорити далі. Отож, велосипедний клуб скоро стартує. Я знаю, що пані Наталя буде в ньому лідером, а, тому, власне, можете, <laughs> можете про цей клуб, пане Олег, що за клуб, як люди можуть доєднатися.
М, дуже приємно чути.
Бо це так само, знаєте, є, можливо, навіть такий підпроект до того психологічного напрямку, який ви взяли. Але маємо ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, ми вас слухаємо у прямому ефірі. Так, доброго вечора, говоріть. Не чути вас, якщо можете.
Hi, this is Christina from the Tax Helpline, and I'm reaching out
Uh, Christina is calling us. Uh, I'll, I'll reply to her later. Uh, so, uh, про велосипедний клуб. Пане Олег, бач, навіть Христина захотіла до нас доєднатися, uh, до нашого українського такого проекту. Коли, що, як?
А ми вже, велосипедний клуб – це добра ідея, і ми з Дмитром обмовляли це, робили і говорили. А ми маємо вже розробили правила, по яких ми маємо бути, і по яких ми маємо гуртуватися і їздити. І, а, я думаю, що через два-три тижні ми будемо робити анонси тут. А, Дмитро...
Ви таку фразу не говоріть два-три тижні.
Два, два-три тижні, я думаю, так.
<laughs>
А на слідуючу суботу, на слідуючу суботу, я думаю, що Дмитро, ми поїдемо, зробимо тестування а, і побачимо, як воно працює, що є.
Швидше. Це тестовий, та, забіг.
А далі будемо робити оголошення. Дмитро обіцяв, що він зробить Фейсбук-сторінку. І далі, далі будемо.
Робимо, та, робимо Facebook page.
Але, але е, також е, велосипедний клуб е, буде лімітований до тих, хто має вісімнадцять років і старше. Діти не будуть дозволені в цьому, тому що це будуть дорослі, і це відповідальність, коли є діти до вісімнадцяти років. І наші доріжки також ми маємо, будемо вибирати максимальну доступну дистанцію для того, щоб ми проїхали.
Ми будемо мігрувати по всьому Чикаго, по всьому Іллінойс, так.
Так.
І це насправді, знову ж таки, можливість бути в ком'юніті, mm-hmm. в ком'юніті людей, які полюбляють здоровий спосіб життя, нові знайомства, відпочинок і так далі. Тому
Можливість для всіх, хто хоче бути учасником цього клубу, зараз шукати за велосипедами.
поки ще це не мейнстрімно стало, шукайте, поки є, вони ще є, тому що зараз порозбирають.
Так, сезон почався.
Та. Тому е, чекайте, скоро е, з'явиться фейсбук-сторінка, е, присвячена цьому велосипедному клубу. Я думаю, що з паном Олегом обов'язково на соцмережі запишемо е, якесь невеличке відео, от, більше, е, де більше дамо деталей, що, коли ми збираємося, де буде перший саме е, цей забіг, навіть це не забіг, це є, е, як це назвати, пробіг, велосипедний пробіг, велопробіг, та.
Пробіг, велопробіг.
Тому а, цікава ідея, сподіваємось, вона втілиться в життя з вашою підтримкою та допомогою. На цій хорошій ноті пропоную завершити, якщо ви не маєте інших доповнень.
М, е, Дозвольте на завершення мені сказати декілька слів. Е, Я хотіла від імені Асоціації «Самопоміч», е, від нашого керівництва, в першу чергу подякувати отцеві Миколі Бурятнику, е, пану Андрієві Дурбаку за те, що е, вже вкотре е, нам надають таку можливість безкоштовно провести під церквою святого Йосифа Обручника ярмарок робіт. Е, Ми щиро вдячні за те, що на території цього святого храму ми маємо можливість е, надавати послуги нашим е, громадянам, а також, власне, провадити оці психологічні сесії, класи англійської мови. Ми дякуємо за таку тісну о, співпрацю і щиро дякуємо за таку грандіозну підтримку української громади.
І не лише багато громад, багато церков, які нас підтримують, також всім вдячні за це все.
А ми вдячні вам, що ви робите те, що ви робите, а робите ви насправді дуже багато.
Так, абсолютно.
Radio U A Chicago.